Європа, я зараз вам покажу справжні скидки на алкоголь, на вино. Коштувало десять євро, дев'ять дев'яносто дев'ять. Зараз коштує два дев'яносто дев'ять, сімдесят відсотків знижки. Скидка. Це преміум біле вино. Коштувало вісім дев'яносто дев'ять, зараз три сорок дев'ять. Тоже біле вино. Є червоні, є сухі, є солодкі. Коштувало п'ять з чимось, зараз три дев'яносто дев'ять. Коштувало сім з половиною, зараз два дев'яносто дев'ять. Ціни такі дешеві, того що це Португалія. Тут велика конкуренція з іспанськими, французькими, італійськими винами і португальськими теж. І того такі дешеві ціни, бо велика конкуренція, треба продавати. Преміум дві тисячі двадцять четвертий коштувало сім сорок дев'ять, шістдесят відсотків знижки, зараз два дев'яносто дев'ять. Бери не хочу. Такі ціни. Що скажете?
Chegou a nova máquina de café Pingo Doce com uma estação exclusiva de Uva Chama-se Dona Rita e além de ter um design único e irreverente, é uma máquina a tirar cafés. Não perca esta edição limitada por apenas trinta e cinco euros e noventa e nove.
Até cinco litros, Até cinco litros.
Já hoje.
Até cinco litros. Tem setecentos e cinquenta.
Nove e meio.